Відчуваю себе дуже гарно, тому що я вже, можна сказати, що я вдома. Кордон перетнув, це вже рідна земля, рідний дом. Всім хочу подякувати за підтримку, за те, що підтримували сім'ю, шукали, допомагали. Дякувати всім дітям, дружині, друзям. Теж, теж не здавалися, шукали мене. А я теж надіявся, що з ними всі ці двадцять один місяць і дев'ять днів вірив, що вони всі живі, всі здорові, що з ними все гаразд. Трималися за все і не здавалися, вірили у Бога, вірили в все, що настане цей час. Рано чи пізно все одно нас хтось знайде.
Сорокасемирічний Михайло Овсійчук, старший солдат тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, повернувся з полону двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року після обміну «Тисяча на тисячу». Донька Михайла Овсійчука Тетяна розповіла, батька мобілізували до Збройних сил України у перші дні повномасштабного вторгнення. Спочатку він воював на Харківському напрямку, потім на Донецькому.
Він був і в Часовому Яру, і в Богдановці, ну, все, ну, Бахмутський район, всі напрямки він де побував, і в Авдіївці, де він таки не був. Останній його напрямок – це був Залізнянський.
В цьому селі дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час засідки російських військ Михайло потрапив у полон. Востаннє телефонний дзвінок від батька був сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, говорить Тетяна.
Він дзвонив до мами, сказав, що їх переправляють, і він передзвонить через два-три дня. Уже дев'ятнадцятого серпня, на не, двадцять першого серпня у мами прийшли на роботу і дали звістку, що він пропав безвісті.
Тетяна говорить, не повірила у те, що батько зник безвісти. Вона почала моніторити соцмережі, де виставляють відео і фото з полоненими. На одному з відео, каже Тетяна, вона впізнала батька.
Я поїхала в воєнкомат наш Коростенський, я давай показувати, що дійсно я впізнала його.
Дівчина каже, почала звертатися у всі інстанції, які займаються військовополоненими. Робила портретну експертизу з відео, на якому був зображений батько.
Багато раз їздила на зустрічі з Міжнародним Червоним Хрестом. Навіть знала від звільнених з полону, які були з татом, то я знала, в якої він саме колонії знаходиться. І я вже говорила про це Червоному Хресту, що чому, чому не підтверджуєте, що він дійсно в полоні. Я навіть знаю, кажу, що він у якій колонії.
І вони через год і чотири місяці пройшло, і вони підтвердили, що він дійсно в полоні, що він полонений.
Тетяна говорить, звільнення батька було неочікуваним для родини.
Ми думали, що він раніше, звісно, ну як постійно ці обміни були, постійно кожен місяць, і ми сподівалися от-от, от-от, от-от. Надіялися, коли вже проходив обмін, ми всі розчаровувалися і ну, вже не сподівалися, що може... От пройшло два обміни цих тисячних, там двісті сімдесят, там триста дев'яносто, два обміни пройшло, я бачу, що його немає, я вже розстроїлася. Ну, так само і мама, ми вже не сподівалися, що він вже попаде в тих триста чоловік.
Дівчина каже, що після реабілітації батька хоче відправити його та маму на відпочинок.
Бо вони за своїх двадцять п'ять років ніде не відпочивали. Постійно працювали, працювали.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко, Суспільне, Новини, Житомирщина.